Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І ви бачите спайдерку. Що це означає? А це означає, що у нас знову рубрика "Підгони Аміго". Сьогодні у нас на підгонах отакенький коробасик. Коробасик, і самі уважні аміго-глядачі можуть здогадатися, від кого це. Від кого це? По цій наліпочці ви бачите Луцьк. Дорога з каріків. Дорога з каріків. І це у нас посилка від поважного пана Івана з міста Луцьк. Прийшла отака коробка. Давайте ж її оглянемо. Оглянемо, що ж там всередині мені такого прислали на підгончики. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Щось дуже-дуже, дуже, дуже очікування, очікування, величезні очікування. Що ж тут такого було? Так, давайте за кадром, мабуть, буду діставати щось по одному. Хоча я не знаю, що там по одному чи не по одному. О, <laughs> клас, клас! Дивіться, які кайфові. Аміго, аміго, ніндзі, ніндзі. Розмір мій якраз клас. Вгадав з розміром. 25 рік, Віаком. Дивіться, оце клас. Оце клас. Блін, дякую. На зиму якраз утеплятися, втеплюватися. Клас, клас. Так, а ну чим пахнуть? Луцьком пахнуть чи не пахнуть? <laughs> Поки нові, можна понюхати. Так, далі. Презент доці. Презент доці, клас. Не тільки мені, не обділили і мою донечку. Так, що тут? О, клас, клас, ух ти. Дивіться, яка кайфова штучка. Ух ти, це дві заколки класні. Лего, Лего, це диви, Іван шарить. Принцеси Лего. Клас, клас, з мініатюркою і трохи ямі-гамі. Це все в темку. Дуже дякую за неї. За неї величезна подяка. Це треба отак прям в пакетику і презентувати.
Так, запакую назад, щоб їй теж було цікаво розпаковувати. Так, далі. О! <laughs> А це щоб у мене пузяка більше росла. Дивіться, рошенівські вафлі. З фундуком, лимон, молоко і какао. Блін, дякую, дякую. До чаю саме те. Саме те. Ух ти! Волинські солодощі. Ну, це я поправлюся. Поправлюся на пару кілограм точно. Сувенірний набір цукерок. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги. Сьогодні, до речі, буде збір якраз на ЗСУ на каналі. Так що якраз до чайку, до збору буде класно. Класно, дякую тобі, дякую. Так, і щось іще якийсь пакунок. <laughs> Ой-ой, ой-ой-ой-ой. Це що це таке? Це що це таке? Що це відбувається? Що це відбувається? Головне не сісти. <laughs> Так, ну це трохи <laughs> не в тему канала, але в будь-якому випадку дякую. Бо я, бачиш, таким не сильно грішу. Не сильно грішу, але дякую за підгончик. Блін, дуже приємно, дуже приємно. Я думаю, може, якраз на зборі там. Я ж, правда, не знаю, що це. Ну, це я розумію, на що це схоже. Але що там... Що там... Ой-ой-ой-ой. Так, і як це дістати? Зубами треба рвати. Ой-ой-ой. Так, а що це таке? О! Клас! Барон де Люсон. Це що у нас? Він рог. Він рог. А це у нас вино. Виноградне, столове, сухе, червоне. О, клас! Я думав, тут щось дуже кріпке. Але ні, тут винцо. Винце, це, блін, клас. Ну, це з дружиною ми мекнемо з дружиною з задоволенням.
Ху, клас, дивіться, яка штука. Неймовірна, неймовірна. А, клас. Дякую, Іване. І ще раз дякую за чудовий настрій, який ти забезпечив і мені, і дружині, і навіть про доньку не забув. Дуже дякую, дуже дякую, дуже круті підгони. Якраз на осінні похмурі дні, якраз ти їх, як це правильно сказати, зробив яскравіші. Дуже дякую, Аміго. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, Аміго.
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.